Дуже часто люди запитують якийсь хороший єврорубероїд, такий, щоб перекрити гараж і щоб туди років 5 та й 10 не заглядувати. Дивіться, і щоб ціна була, ну, понятно, що якась адекватна. Самий популярний варіант вам показую. Бікроеласт, сланець серий посипка, четверка толщина, рулон 1385 гривень, це за 10 метрів в рулоні йде. Плюс у нього основа поліестер. Поліестер дуже важко порвати на розрив. Воно основа похожа, схожа дуже на, знаєте, на таку плотну резину. Тобто, якщо всі ці рубероїди вони йдуть на основі склохолста, склохолст він довговічний, все, але він на розрив дуже непрочний. Якщо робити якийсь гараж, особливо в кооперативі, де там можуть хтось інколи лазить по криші, знаєте, а якщо ви там постелили ще на стару кришу не дуже рівно, там на старий рубероїд, то п'яткою просто він проривається в елементі. Ось така штука. А це ні, це людина наступить на нього, якщо там десь буде якась у вас не ідеальна поверхня, його порвати дуже складно, він не порветься. Тому 1385 гривень рекомендуємо всім. Оптимальний варіант.